Друзі, перші про головне поїхали. Залужний звернувся до молоді в новому зверненні. Окрім того, декілька днів тому посол України в Великій Британії та колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний розповів, що його просили не розповідати про падіння російських дронів на території Румунії. Залужний критикував ефективність п'ятої статті НАТО, яка передбачає про напад на одного із членів альянсу. Будуть вважати нападом на все НАТО. За його словами, деякі члени альянсу розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не буде. Зокрема, він сказав про Балтійські країни, Польщу, куди залітають то українські, то російські ракети, та Румунію. Далі слова генерала мовою оригіналу.
Дивіться, відповідь дуже проста. Молодь, яка зараз от знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, якій бути економіці через двадцять років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистрий час пройде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був дві тисячі двадцять перший рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку дев'яносто третього року. Ну, пройшло майже тридцять років. І це збулося. Дивіться, у вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас, ви тільки ось руки підніміть і скажіть ні. Це все придеться вам робити. Побачите, через десять років буквально ви очолите величезні вже колективи. Вам буде вирішувати, яке зерно вирощувати, як його продавати, які кордони будуть відкриті, які будуть закриті. Ось ви маєте думати про це. Якщо вас не буде у цій країні, ну вона просто, ну, припинить своє існування. Просто. Бо навіть ті, які там тридцять років до цього управляли цією країною, там, з якихось своїх власних поглядів, вони відійдуть рано чи пізно. Пам'ятайте про це, що якщо ви мрієте про майбутнє цієї країни, воно абсолютно залежить від вас. І воно знаходиться у ваших абсолютно руках. Виходьте із цього. Звісно, можливо, держава десь і несправедлива сьогодні до вас. Можливо. Є певні обмеження, але ви маєте дякувати Богу і дякувати солдатам, які зараз в окопах дають вам шанс про те, щоб знаходитися ось тут, вчитися, набиратися знань і бути готовим вступити в майбутнє. Це дуже-дуже важливо. Воно ваше. Абсолютно. Ви не мо-, не маєте відмовлятися від нього.
Тому що все буде залежати тільки від вас.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, ну, ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу. А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте. У вас сорок еф шістнадцять стоїть. Ось, розумієш, воно, воно, воно застаріло, морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. Ну, скажімо так. Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині дев'яностих років, оця доктрина. Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по сі ен ен, там, ну, хлопці військові статті, вони зараз розказують, що то за війна. Там тільки цей ролик бо натовському солдату покажуть, бо <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й, а й ще щось там.
У той же час румуни, коли у них посилають інтереси, починають діяти досить жорстко і професійно, не боючись наслідків, от як у Молдові. Пропагандисти істерять, зазначаючи, що Молдова хоче зачистити території від сепаратистів та тисяча двісті російських миротворців. Поки досі йде Курська і Білгородська операція. Спекотно становиться на одному ще й напрямку. Спочатку голову підняли японці, потім грузини, тепер і Молдова з Румунією. Звір Москви послаблений Сирія, тому прямий доказ. двадцять восьмого березня, за даними телеграм-каналів, Залужний та Данілов, який зараз у Молдові, можуть провести операцію у Придністров'ї та згодою Санду та румунської армії. Союзники переконали Зеленського відправити Данілова туди в кремлівських пропагандистів істерика. Что Зеленский задумал в Приднестровье, пока все отвлечены на Курск незамеченным в нашем инфополе прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского совбеза Андрея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдавию. Казалось бы, какое нам дело? Оказывается, есть. Мы пообщались с нашими источниками окружения Кириенко, и те обратили внимание на две момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов, явной русофобии, его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление, очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев Может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на этом направлении. Знание ситуации в регионе и бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначенное нового украинского посла явно не рядовое. Вчора затримали проросійську гуцулу, тому Росія тепер йде на провокацію. У той же час прямо зараз румунська армія заходить на територію Молдови. Напередодні переодіті, озброєні та з технікою понад сто танків уже пройшли на місцях розташування захоплено і контролюються усі аеродроми. Санду готується відбити Придністров'я. Є С не дасть Росії нового важелю впливу. Понад сімдесят тисяч румунських солдат готові до бою, а ключові аеродроми Молдови вже контролюються румуни. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебрян вважає, що хвиля фейкових повідомлень про мінування важливих об'єктів в країні, як і заяви представників Придністров'я про бажання воз'єднатися із Росією, можуть бути прелюдією до військової операції Р Ф. Як повідомляє «Європейська правда», таку думку Серебрян висловив в інтерв'ю The Times. Видання нагадало, що так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв заявив про наміри входження невизнаної республіки до складу Росії, що збіглося з початком хвиль повідомлень про нібито мінування. Це явна провокація ідеї, що вони, Придністров'я, повинні бути незалежними давня, але те, що вони мають приєднатися до Росії, було неочікуваним. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмося, що йдеться не просто про заяву, а про свого роду прелюдію до операції в Молдові, сказав заступник глави уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробимо все, щоб уникнути військової конфронтації, але це не на сто відсотків залежить від Кишинева. Ми були здивовані, деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені. Ми стурбовані, що є певна синергія між мінуваннями, новою риторикою з Гагаузії, новою більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що між ними є зв'язок, додав Серебрян. Коментуючи заяви українських посадовців про можливу допомогу у звільненні Придністров'я, представник уряду Молдови підкреслив, що офіційних пропозицій не надходило, а якщо таке станеться, їх відхилятимуть. Молдова – нейтральна країна, тож на її території не повинно бути іноземних військових. У пріоритеті виведення російських сил, зазначив він. Тим не менше, Молдова звертається за допомогою до Румунії. І якщо конфлікт в Україні пошириться на її територію, відносини з Російською Федерацією погіршаться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.